Так, смаження овочі. Використовуємо ту, що і була. М'ясо зняли. Підставка ця для гріля. Поклали овочі підготовлені. Так, зараз подивимось, що там на перевертанні. Трошки рум'янець з'являється. Дуже зручно, то, що воно не впаде з рішотки, якщо тоненьке. Тут воно добре. Вже красивесенько. Колір бере. На перці воно не дуже видно, але трошки. Але аромат та смак буде дуже гарний. О, трошки вже і тут підсмажилось.